Всім, всім, всім доброго дня. Чекаю, поки ви під'єднаєтесь. Там, де я перебуваю. Е, така ж просто е, нестерпна жара і спека. Тому єдине місце, де я можу проводити ефір, це машина, бо тут є кондиціонер. От, і тема сьогодні теж перекликається з тим, з тією спекою і з тим всім. Чому? Тому що сьогодні будемо говорити про догляд за тілом, новиночки, які з'являться в каталозі Фармасі в наступному. Ще їх немає, але е, з наступного місяця вони у вас обов'язково будуть. Е, і вони дуже-дуже круті. Ця серія «Кокос і ваніль», е, яка включає в себе три, в собі, в, в собі, в собі, угу. Три, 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 три дуже класних продукти. Я впевнена, які ви полюбите. Привіт, привіт, дівчата. Це гель для душу, це лосьйон для тіла і це скраб для тіла. І сьогодні будемо говорити про них. Я сьогодні, як то кажуть, в брендованій футболочці в такій, і вона досить прикольно перекликається, бо це така: добрий день, чарівна Анна, вітаю всіх фармасяшок. І я вітаю. Вона перекликається з тим стилем, в якому зроблена та серія. Вона така біленька, має горіхово-ванільний аромат, дуже-дуже приємний. Ну і має, як завжди, дуже класний склад. Так, бачу, що ви вже приєднуєтесь. Добре, ефір буде в записі обов'язково. В процесі задавайте питання, буду намагатися на них відповідати по мірі надходження. Запис ефіру буде. Ну і раптом, хто ще зі мною не знайомий, мене звати Уманська Анна, я лікар, дерматовенеролог, косметолог і експерт компанії Фармасі. Тож, новинка, яка е, дає повний, скажімо так, догляд для тіла, е, що дуже актуально в спеку, того що спека прям дуже тропічна, і ми маємо якраз таки таку тропічну серію з кокосом і ваніллю. Е, в кожному продукті, і в гелі для душі, для душа, і в лосьйоні, який можна використовувати і як крем для рук, і як крем для тіла, і в скрабі є екстракт кокоса і екстракт ванілі.
Е, скраб, він ще більш крутий, тому що е, до того екстракту кокосу і екстракту ванілі там ще є мигдальна олія і олія ши. Е, тому це така серія доглядова, яка підійде, в принципі, для будь-якої, для будь-якого типу шкіри, але прям дуже-дуже сильно вона полюбиться, особливо тим дівчатам, які мають чутливу і суху шкіру або вікову шкіру. При регулярному використанні цієї серії можна підтримувати дуже класний тонус і баланс шкіри, тому що вона буде зволожена, вона буде е, наживлена, і сам скраб, коли ви будете його використовувати, скрабуючі речовини, вони будуть і тонізувати шкіру, і живити її. Тому е, дівчата, які, наприклад, ну, не люблять дуже сильно лосьйонів, щоб щось там було жирне на ручках і на тілі, е, самого скрабу, е, ну, це, наприклад, там дівчатка, які мають жирну шкіру, самого скрабу буде достатньо, того, що він сам по собі дуже-дуже живильний. Це як такий, не знаю, крем під душ, е, який ще і зі скрабуючими такими компонентами. Е, скраб містить в собі е, сахарозу, і це основно, і це є основна е, скрабуюча речовина. Якщо в серії з бурим цукром, коричневим цукром, ми маємо як скрабуючу речовину сіль, і він такий солоненький, то кокосова серія, вона не тільки пахне дуже гарно ваніллю і кокосом, вона і ще й солоденька, тому що цукор – це основний скрабуючий елемент. Він мені дуже подобається, чим? Тим, що дуже важко буде цим скрабом щось зробити собі зле на шкірі. Ем, ну, і бо в процесі скрабування часточки досить великі, не дивлячись вони на те, що вони там не округлої такої полігональної форми, вони в процесі стираються, розчиняються і також впливають позитивно на вашу шкіру. Е, кокосова олія, е, масло, якщо ви знаєте, це дуже-дуже класний е, компонент, який ну, прям дуже сильно зволожує шкіру, не зволожує, а живить шкіру і допомагає е, перешкоджати втраті вологи шкіри. Е, Потім масло ши. Вже мільйон разів казали про це масло ши, але воно е, має антиоксидантні властивості, протизапальні властивості, е, також утворює м, таку захисну плівку на шкірі. Е, і м, масло ши має низьку молекулярну масу, на відміну від кокосової олії, і може глибоко проникати до шкіри, тому до епідермісу. До шкіри ні, але до епідермісу так. І нам, в принципі, і не треба, щоб воно проникало глибше, ніж епідерміс.
І такий компонент буде дуже класне, класно доповнювати, того що кокосова олія буде працювати на поверхні, а олія ши буде більш глибоко проникати, утримувати там водичку, знімати запалення, о, доглядати за шкірою. І е, шовковистий такий, шовковистість е, шкіри і, в принципі, самого засобу буде гарантувати мигдальна олія е, із мигдальних кісточок, е, бо вона не є така тверда, наприклад, як олія ши і олія кокосу. Е, така скраб буде такий маслянистий, ковзаючий, е, завдяки якраз таки е, цій олійці. Вона має ну, дуже легкі антисептичні властивості, але через те, що там є ця от мигдалова кислота у складі, вона досить класно тонізує, і ефект тої мигдалової такої складової, ну, жиров... це не кислота, але ті терпени і ті компоненти в мигдальній олії дуже сильно нагадують по своїй дії на кору дуба. Е, вот. Вона трохи в'яже, буде укріплювати шкіру, е, буде доглядати за нею. Е, от, зміцнення шкіри. От це основний момент, такий зміцнення шкіри, і мигдальна олія, вона є також базовою олією, тому не буде викликати алергічних реакцій. Плюс ще до того, до тих цінних олій, кокосової, мигдалевої і олії ши, є екстракт ванілі, який дезодорує шкіру, також досить-досить так добре її пом'якшує, ну, дарує чудовий аромат. Всі, хто люблять випічку і запах ванілі, ви знаєте, він досить солодкий, але на тілі він, ну, досить-досить приємно відчувається. І є також в цьому засобі, і в, і в кремі для рук, і в, скажіть мені, в гелі для душу, і в скрабі тригліцериди. Це дуже класна штука, це похідне нашої власної шкіри. Звичайно, що її синтезують не з людей, а для того є такі спеціальні мікроорганізми. Я завжди там, коли лікарям викладала, таку аналогію проводила, що є от такі молочні корівки, які дають багато молока. Ну і от наука вивела таких мікроорганізмів, які, наприклад, синтезують багато гіалуронової кислоти, яку, власне, і використовують для, для наповнювачів. І є також е, такі мікроорганізми, які е, синтезують тригліцериди. От, е, що цікаво, тому що вони, е, по суті, ці тригліцериди, які є, вони рослинного походження, того що Субстрат, з якого синтезуються, це якраз такі рослинки. Але за допомогою цих мікроорганізмів вони дуже-дуже стають подібні через їх переробку. Тобто вони їдять ті рослинки, то ті тригліцериди дуже-дуже подібні по молекулярній структурі з людськими тригліцеридами. Ну і тут роль важко переоцінити, тому що ці тригліцериди, вони є складовими нашої клітинної мембрани, вони є складовими нашого шкірного сала, ну і вони створюють також дуже класне середовище для розмноження власного мікробіоту шкіри. Тому, ну, не можна сказати, що це серія з пробіотиками, але вона з тими компонентами, які будуть сприяти розвитку власної мікрофлори, втраті води, зменшення запалень, такому, в принципі, досить класному догляду живильному, що, в принципі, дуже-дуже зараз актуально для літа, не дивлячись на те, що страшні е, опали, страшні, страшна жара, дуже багато води з нашої шкіри, ми пітніємо, вона випаровується, і навіть якщо пити достатню кількість води, через те, що потім, ну, ми, ми, ми змиваємо цей жир, е, оцей липкий, який у нас назбирався за цілий день, там, чи за півдня, чи за пару годин, дивлячись, де ви працюєте і, і ким. І шкіра потім е, така на виході стає досить суха, досить неприємна, і дівчата з чутливою або прям нормальною, або навіть сухою шкірою можуть відчувати оце от таке неприємне стягнення. І потім, ну, таку надмірну чутливість, навіть не у чутливої шкіри. Якраз таки е, компоненти скрабу будуть делікатно відлущувати, шліфувати нашу шкіру, щоб вона була шовковиста і гладенька, а от ті от цінні олійки і тригліцериди будуть, ну, скажімо так, живити і відновлювати нашу шкіру. Що стосується гелю для душа. Гель для душа має в собі натуральні омилюючі компоненти. Я, на жаль, ще не користувалася цією серією, але, дивлячись на склад, я собі уявляю, що, мабуть, він не буде дуже сильно там міцно пінитись і буде мати таку, таку теж оліїсту структуру, що, в принципі, нам також дуже класно для літнього і не тільки літнього догляду. І миючі речовини, речовини, оці от омилюючі вони якраз таки із сировини, із кокоса.
синтезовані. Тобто там немає ес ел ес чи щось такого, щось такого. Там якраз такі от ем, омилення жирів кокоса. І плюс також є екстракт і олія, е, екстракт ванілі і олія кокоса. Тому навіть під час е, щоденного догляду, і в принципі ця серія дуже класно підходить для щоденного догляду, бо вона, вона дуже м'якесенька, вона дуже е, така, скажімо так, ем, а, ну, вона теж дуже до, буде очищувати через те, що там є олійки. Але бувають отакі, от, знаєте, гелі для душу, які от прям, е, не знаю, болото можна змити. Е, тут це теж можливо буде зробити, але за декілька раз. Е, але вона дуже-дуже така щадяща, як українською буде, для, для шкіри. Тобто навіть діти, навіть люди з якимись такими атопічними захворюваннями, з алергіями, якщо вони не мають алергії на ваніль і на кокос, бо кокос – це горіх, а на горіхи досить часто буває алергія, то ну, дуже-дуже буде класно підходити для от таких от чутливих, тонесеньких типів шкіри, для дуже сухих, для старіючих типів шкіри. От. Ну і лосьйон. Лосьйон, в принципі, як і всі лосьйони для тіла компанії Farmasi, тут також в складі має тригліцериди, кокосову олію і екстракт ванілі. Також дуже класно дезодорують, мають приємний запах, але консистенція дуже-дуже-дуже легка. І це актуально на оці от літні, літні, літні такі от неприємні опали, на, на жару, на оцю от. Тому що м, дуже багато дівчат, особливо з жирною шкірою, е, вони бояться використовувати чим, ну, щось таке, тому що ну, через десять хвилин спітнієш і будеш просто жахливо липкий. То тут такого не має бути, бо також, бо компоненти по консистенції вона має бути дуже схожа, е, цей лосьйон, це навіть не крем, а лосьйон, е, до консистенції, от, е, якщо ви давно з компанією Farmasi, був такий лосьйон для тіла з календулою, дуже-дуже схожа буде консистенція, може навіть трошечки е, ріденька, може не така менш щільна, ніж там. І це також дарує дуже класний момент в тому, що не буде липкості, але догляд за шкірою досить-досить класний, от збереження водички в шкірі власної також буде. Е, от. Якщо, можливо, можливо, хтось із вас зараз перебуває теж за кордоном, можливо, із глядачів, бо ця серія в Україні з'явиться в наступному каталозі. В Польщі, наприклад, вона вже є, і, можливо, ви можете поділитися ще своїм власним досвідом використання. Була би також рада почути, і я думаю, що ваші коліжанки і колеги також були б, ну, якби завжди-завжди класно обмінюватися такими враженнями від, від продуктів, які ще не є в такому загальному широкому доступі. Так, бачу, що деякі дівчатка приєднались. Тому, тому так. Ага, так. Е- Рибель Іра. Кокосова серія була однією з перших продуктів, які я спробувала від Фармасі. І це була любов, допоки вона не пропала. Ага! Я коли прийшла, я ще не, я вже, я три роки тому е, стала експертом компанії, і я не застала цієї серії. Тому я так розумію, що це таке нове, добре забуте старе, покращене, поновлене. Угу. Супер. Бо мені всі дівчатка і хлоп'ятка, які були в Фармасі, завжди нахвалювали серію морську, бо вона прям дивовижно пахне, і я з цим згодна. Е, от, така дуже свіженька. А тут, бачите, я думаю, що обновили, е, додали щось ще більш класне, того що якщо це більше трьох років тому ця серія була, то, скоріш за все, там були якісь більш такі е, жорсткі миючі компоненти, саме в гелі для душу. Тому що, ну, ще були такі, ну, не, не то, що старі формули, ці жорсткі миючі компоненти називаються жорсткі миючі компоненти із нежорстких е, складових. Е, компанія Фармасі завжди використовувала м'якенькі і рослинного походження е, субстрат, але, але, ага, так, Тетяна теж пише, кокосова серія теж була моєю улюбленою в свій час. Е, впевнена, що оновлена серія буде вогонь. Супер. Я, ну, бачите, ті, хто вже давно-давно-давно з компанією Фармасі, у вас буде можливість порівняти. А ті, хто е, новачки, такі як я, хоча три роки вже, е, навіть більше трохи, то буде, буде класна можливість скласти свій власний досвід з використання цієї серії. Так, я ще погортаю зараз. В принципі, це все, що я хотіла вам сказати. Е, серія, я думаю, стане також досить улюбленою. Е, вона натуральний має аромати, тобто не парфумів, не чогось такого тяжкого. Е, прям, прям супер. Дуже класне оформлення, там білі такі е, бутилочки е, з кокосиками і ваніллю. Запах теж буде божественний. Е, От, склад взагалі супер-пупер. І мені ще дуже подобається, що скрабуюча речовина – це цукор. Дуже класно. Сахароза. Так, зараз подивимось, подивимось, що ви мені ще писали. Можливо, у вас є якісь питання. Або, можливо, ви написали, і я його не побачила. Зараз буду озвучувати. Угу. Так, бачу, що ніяких інших. За що люблю догляд Фармасі, це ненав'язливі, ніжні, натуральні аромати. сто відсотків згодна. Е, навіть якщо вони досить різкі, бо я пам'ятаю особливо, е, коли я робила ефір на тему е, такої червоної серії, там були парфуми, і вона зараз є також, е, парфуми, е, гель для душу, мило для рук там, по-моєму, було, і, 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 і лосьйон. І в мене був токсикоз в той момент, я тоді ще вагітна була, і прям дуже важко було. Е, запах в бутилці досить різкий. Ну, не на, на момент, коли я була дуже чутлива до тих ароматів. Але на тілі після використання е, прям не сильно залишається, а якщо залишається, то не, не довготривало і він не подразнює. Тому навіть якщо е, ну, продукт має такий досить виразний аромат, то е, ну, це не перешкоджає, е, ну, не, не муляє цілий день, скажімо так, дуже простим, простою мовою. Серія лаванди, наприклад, також вона не всім заходить, в плані тому, що комусь прям вона дуже ароматизована, але по використанню прям дуже-дуже легесенький залишається на тілі. Ну і для мене, наприклад, це плюс, що вона прям дуже та серія ароматизована і має натура... ну, завдяки натуральним оліям, які там містяться, того, що прям дуже класно ввечері заспокоюватись, така собі ароматерапія. Я думаю, що серія з кокосом і ваніллю – це теж дуже класний такий момент на ранок більше, перед ранковою кавою. От, такий пробуджуючий, солоденький, наче десертик. І для фігури добре теж. Як то, я думаю, що Катя Кравець теж зі мною погодиться в цьому моменті, що краще не тістечка всякі або не випічку з ароматом кокосу їсти. А якщо ви, наприклад, худнете і там п'єте коктейлі для схуднення, то раночком нанюхать аромату кокосу і ванілі, це от, щоб мозг типу мав щось таке, що е, солоденьке, але не всередину, а зовні.
От, такий от момент. Добре, дівчатка, якщо немає питань, я ще трохи почекаю е- і коментарів, то серія лаванди вогонь. Угу. Погоджуюсь. Я вже третю, за третій раз замовила, вона у мене йде тільки так. Я думаю, що кокос так само буде. У мене чоловік дуже сильно любить кокос. Всі оці от баунті, ще оці такі драже корсар. Е, вот. Не дуже любить квіткові аромати. Е, забрав у мене серію Sugar, цей Brown Sugar, того що там дуже-дуже нейтральний запах і коричнева чоловіча упаковочка. Е, от, я думаю, коли прийде кокосова серія, то теж в мене її реквізи... реквізують собі. Про яку серію цей ефір зараз? Ага, то ви приєднались до нас про новинки, які з'являться в наступному каталозі. В цьому ще немає, я дивилася. Це серія «Кокос і ваніль». Якщо ви тільки-тільки приєднались, то буде можливість переглянути цей ефір в записі. Так, ну і дівчатка вже прощаються. Дякую за ефір, корисна інформація. Будь ласка, дякую за ефір. Угу, будь ласка, дівчата. Е, кокосова серія, новинка, яка буде в наступному. Ну, новинка, як виявилося, дівчата, які більш досвідчені і довго працюють, е, це не новинка, а повернення, удосконалення. Я, ну, впевнена, що удосконалена серія, бо, як виявилось, кокосова серія вже була колись давно-давно-давно, потім вона зникла, от і знову запускається, яка буде містити в собі гель для душу, лосьйон для тіла і рук, і скраб. О, в мене є клієнтки, які були розчаровані, коли зникла серія кокос, то тепер точно зрадіють. Супер! Це також класний буде інструмент, як то кажуть, повернення людей в лоно компанії Фармасі. <laughs> Супер. Угу. Після ваших коментарів я тепер я впевнена, що я мушу собі її на сто відсотків замовити і спробувати. Е, добре. Питань більше не бачу. Е, сьогодні у нас двадцять четверте, то ще тиждень трошечки нам залишився почекати до наступного каталогу, і буде можливість замовити цю серію. Обов'язково під цим ефіром, коли ви собі замовите і повикористовуєте, залиште коментар, як вам та серія, от, поділіться своїм досвідом.
Всім гарного дня. Я думаю, що з таким доглядом від Фармасі цю жахливу спеку буде переносити більш приємно. Е, от. Ну і доглядайте за сьогодні двадцять третє. Ну, коли мала дитина, то кожен день, знаєте, я, я ще рік, рік двадцять четвертий, <laughs> день двадцять третій, вибачте, <laughs> то воно так буває. Інколи забуваєш, скільки мені років і як я називаюсь. Доброго дня, я досі ще користуюся цією серією, вона супер. Ага, то ви, мабуть, ви, мабуть, якось, не знаю, або дуже-дуже добре запаслися нею, або знаходитесь за кордоном, бо в Україні в каталозі вона з'явиться тільки в наступному каталозі, в наступному місяці. Дякую за ефір. Будь ласка, дівчата, обов'язково поділіться досвідом. Е, а я завжди замовляю все нове, а після ваших ефірів, певно, не замовляю. Дякую. Будь ласка. Дуже приємно. Все, прощаюся. До побачення. Чотири роки тому була серія в продажі. Ага, ну от, а я три з половиною роки тому з'явилася в компанії. То, бачите, не встигла, але маю можливість зараз. <laughs> До побачення. Дякую, будь ласка.